Турбо двигун. Нет. 150 кінкес. А сейчас сказать сейчас з турбиною. Сюда говорить уже?
Нет, все то же самое.
Всім привіт, друзі! І сьогодні в нас на відеоогляді та у продажу легендарний автомобіль, тому що це Volkswagen Passat у кузові B8. Це вже восьме покоління, яке розпочалося з 2014 року. Саме в нас 2015 рік. Це офіційний автомобіль без жодних фарбованих деталей. Я гадаю, що я вас дуже сильно зацікавила. А поки ми розпочинаємо наш відеоогляд, будь ласка, не забувайте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок та вподобайку, щоб не пропустити дуже класний варіант. Тому що саме в нас, в Auto Expert Dnipro, такі варіанти, які ви не знайдете ніде. Якщо саме ти шукаєш перевірений, класний Volkswagen Passat B8, то я дуже сильно раджу звернути тобі увагу саме на цей автомобіль, тому що в автомобіля всього-навсього 134 тисячі. Це офіційний автомобіль, в якого було виключно два власники, без жодних фарбованих деталей. Це бензиновий двигун 1,4 турбо на 150 кінських сил. І, звичайно, з автоматичною коробкою передач. Стосовно дизайну автомобіля, я вважаю, що кузов B8 виглядає набагато строгіше, ніж попереднє покоління B7. Я взагалі вважаю, що це повністю різні автомобілі, які навіть і не можна порівняти. Саме в цьому вже кузові в нас чіткі лінії, агресивні, звужена решітка радіатора та оптика. Автомобіль виглядає набагато дорожче, ніж він насамперед коштує. Також в білому кольорі автомобіль виглядає більш таким вже бізнес-класом. Тому я раджу не тільки купляти автомобілі в чорному кольорі, а в білому вони виглядають набагато так привабливіше та дорожче. І так, трішечки цікавих фактів. У 2015 році у конкурсі автомобіль Passat B8 отримав назву «Автомобіль року», тому що він продавався з такою швидкістю, що навіть обійшов Mercedes C-клас та Ford Mondeo.
Так, і стосовно комплектації передньої частини, в нас є парктроники, галогенні фари, кліренс складає 15 см, адже я його не перевіряла, ви можете приїхати до нас і ми з вами в місті заміряємо. Також у автомобіля дуже гарна гума Continental, ну, ви розумієте, да? І 16 диски. Ну а під капотом нас зустрічає турбоване серце, тому що в нас двигун 1,4 TSI, який має турбіну з подвійною геометрією. Крутний момент буде складати 250 ньютонометрів, кінських сил 150. Розгін до 100, який ми обов'язково перевіримо, нам обіцяють, що він буде складати 8,5-9 секунд. Витрати пального будуть дуже економічні, незважаючи на те, що це не спортивний автомобіль, адже його динаміки вистачить для того, щоб їздити по місту та мати дуже привабливий розхід. Друзі, а я хочу сказати від себе, що мені випала така честь всього-навсього поїздити на цьому автомобілі виключно один день, і мені було мало, тому що я вважала, що 1,4 двигун, він буде такий, ну, слабенький який. Но ні, я на ньому поїздила, ви просто не уявляєте, як він швидко їде. Я просто думала, що це, ну, 1,8 десь у сторінці віддихає, от вам чесно скажу. Тому я дуже хочу от дати вам цю надію, щоб ви приїхали до нас і самостійно його перевірили. Ну це такий екземпляр, який, ну просто, я вважаю, що тільки ми виклемо це відео, він отак от улетить по щелчку пальців. І такий величезний плюс ось такий, це те, що, подивіться, вже зроблено ТО. Вам його робити не потрібно буде. Воно робилось ось 29 квітня. Тобто ви можете купити автомобіль і ще тисяч 5-6 їздити і нічого не робити в цьому авто, тому що вже все зробили за вас. Стосовно задньої частини автомобіля, в нас є парктроники та задня камера, яка ось так от виїжджає. І ось так от ми відчиняємо багажний простір. А багажне відділення, казалось би, можливо, у седана буде не дуже велике, адже саме в цього автомобіля воно складає майже 590 літрів. Це нічого собі. І також в нас є змога скласти задні місця для пасажирів. І буде рівнесенький полик. Тут місце для повнорозмірного колеса та домкрата. Також є ось така щіточка.
За автомобілем дуже гарно доглядали, тому он у такому майже бездоганному стані. І також у нас ось тут є така кнопочка, ми її так натискаємо, і в нас складаються задні місця для пасажирів. Там просто стоять на стречі і не дуже зручно показати. Друзі, ну полик не зовсім буде рівнесенький, адже місце буде ну, майже як у універсала. Цей же ж кузов є і в універсалі. І також об'єм буде складати майже 1 куб. Задні місця для пасажирів і про те, як багато тут місця. Перше, що я відмічаю, це те, що попереду мене сидів наш оператор Артемій, якого зріст майже 190 сантиметрів. І подивіться, як ще багато місця. Незважаючи на те, що я маленька, адже ну, якийсь то людина якась побільше за мене, їй також буде дуже комфортно. Також у нас є підлокітник з підстаканниками, вихід до багажного відділення і є кріпіжі Isofix. А найголовніше це те, що у седані є трьохзонний клімат-контроль. І так, друзі, перші враження за місцем водія. Перше, що кидається в очі, це те, що дуже все гарно виглядає. Ось ці часики, дерев'яні вставки, все зроблено, ну, не дешевий якийсь пластик такий, не дешеві матеріали. Все виглядає дуже так і сучасно, і преміально. Далі, що хочеться відмітити, це те, що, ну, по-перше, мене дуже сильно вражає цей розхід, тому що він максимально привабливий на бензиновому турбованому, нагадаю, двигуні. Він складає 7,8-7,9 секунд. Це про те, що ми не їдемо якось якийсь у режимі дідуся якогось тошнимо, ми їдемо доволі таки швиденько, 80-90 кілометрів, і такий розхід. Це дуже привабливо. Далі, що я хочу відмітити, це яке тут звучання та динаміки. Музика в нас називається Duna Audio, ви можете про неї почитати. Можливо, вона не така більш розкручена, адже також не програє ніякому Harman Kardon та Bose. До речі, я чула, що Duna Audio навіть люди собі обустраюють так домашній кінотеатр завдяки цьому Duna Audio. І також, друзі, дуже прикольно те, що є тут штатна навігація, дуже гарно все показує, точно, коректно, такий нібито невеличкий також плюсик.
Що ще я хочу сказати, такий немаловажливий факт, то те, що на 120 тисячах в автомобілі була заміна ремня ГРМ та було поміняне масло у коробці, тому що на цій коробці потрібно міняти масло кожні 60 тисяч. Тобто була заміна на 60 тисячах і на 120. Тобто на ще 60 тисяч вам можливо просто забути про це і не думати. І також нагадаю, що у квітні було зроблено ТО. Тобто автомобіль повністю обслуговуваний, в нього не горить жодна помилка, немає ніяких нарікань, не по ходовці, не по кузову. Просто, ну, реально автомобіль, який вартий вашої уваги. І у дуже такій непоганій комплектації, тому що коли в автомобілі є трьохзонний клімат-контроль, ну, це вже про щось говорить. Також ще я не сказала, що є в цього автомобіля, це режим старт-стоп, автохолд, на горці це дуже зручна функція. І також є режими руху, такі як еко, звичайний, спорт та індивідуальний. І зараз ми по нашій традиції перевіримо, який же буде розгін до 100. Що може цей 1,4 турбований двигун. Ну, це було дуже потужно, я вважаю. Я думаю, що це буде приблизно 7,9 секунд, тому що, ну, це було дуже швидкісно, максимально. Тож, підводячи підсумки даного автомобіля, що я хочу відмітити. Якщо саме тобі потрібен такий перевірений, надійний, економічний, комфортабельний седан бізнес-класу з величезним багажним відділенням, який автомобіль підійде не тільки для якогось одного водія, а можна і назвати, що це сімейний автомобіль, тому що там доволі багато місця і для задніх пасажирів. То приїжджайте до нас, ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б на території автоцентру Вольво. Всі ви знаєте, що саме в нас у Автоексперт дуже гарні автомобілі, тому що ми працюємо на клієнти на все життя. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок. До зустрічі, бувайте, пока!
I walked in the corner with the body screaming. Never saw the back, but looking like Pablo in the This gon' make me feel the way like Tony.